Красно. Зазвичай така курка, яка сама висиджує, саме краще вилізають курчата. Так. Лучшие сестры Лайчик, Мар... Марья... Марьям. Весной все, все прекрасно, зимой, наверное, труднее. Ну, зимою так, холодніше, але і зима гарна пора року. Я люблю всі пори року, аби тільки Бог дав здоров'я. Богдан, пані Люба, ми бачили відео, як зима чотири місяці назад, пані Люба, коли буде, є хромове праздник в селі. В мене в грудні храмове, храмовий праздник. тринадцятого грудня був перший, а зараз вже трошки раніше, якось тридцятого листопада, чи що, не пам'ятаю. На пас, чого мандаринка на стежку, на стежку похох... похожа? Не знаю. Юля, молодець, Любаню, пишаюсь вами. І в хаті порядок, і в дворі, і страви, і дітки молодці. Дякувати Богу, що подарував вам такого чоловіка. Так, я дякую Богові за свого чоловіка і за своїх діток, що вони в мене є. Так, Галинка Іва, привіт, Любочка, гарного весняного дня. Привіт, Галиночко, як там у вас справи? Оля Прибєцька, дякую за спілкування. Всім до зустрічі на наступному ефірі. До зустрічі з Олі на ефірі в дев'ять годин. Мар'ям, взрослим вредно говорить, говорять молоко. Так, коров'яче вредне. Після сорока років, кажуть, взагалі дорослим людям після сорока років не можна пити коров'яче молоко, а тільки козине. Ось таких красунечок, козичок. Все, вони напаслися, бачите? Всі прийшли, чекають, коли я додому піду. Ви понапасалися, мої дівчатка, мої красунечки. Мої ви хороші всі. Всі напаслися, всі стоять, чекають, коли Люба дасть команду додому, так? <laughs> Зараз я раз-два дочитаю і йдемо, дівчатка, зараз. Мої красунечки. Лучші сестри нам смакоти прислали. Галинка, вітаю всіх щиро, гарного деньочка. І я вас вітаю, гарного дня бажаю. Юля, які плани на сьогодні? Вчора тільки на город вийшла, подивилася, а до хати єлі ноги приволокла. Кажу, не гризи куртки. Я теж тільки ходила, подивилася, ніц моє бризкання не дало мому городові. Так щось таке діло, дівчата. Ну нічого, будемо сапати, значить. Юля Бойко, Галинка Іва, привіт. Юля Курицина, це ж треба у кістки сердечко на лобі. Так, є таке діло, так.
Е, Токаре Арт. Там у вас только козлята или взрослые есть? Ну, є. Ось взросла коза, ось. Он де го дві. І от коло козла третя, ще одна і козел дорослий, а це козлята. П'ять маю дорослих. Сергій, привіт всім. Привіт, Сергію. Квадробика. Можете сказати, звідки? З України. Юля, Сергій, привіт. Галинка Йо, у мене перестали приходити сповіщення. Галинко, відпишіться і підпишіться заново. І тоді буде все прекрасно, і будуть приходити сповіщення. Світлана Довнич, Любочка, добрий ранок вам і вашій родині здоров'я. Доброго ранку і вам міцного здоров'я. Напас. Я підписався, бо хочу навчитися трохи. Добре, вчися. Так, Мартин, у вас хорошого вам дня і спасибо за ответ. Будь ласка, Сергій, у нас щось літає туди-сюди. Таке теж буває. Ніна, Любаша, доброго ранку, мирного дня і привіт з Луганщини. Ніна, доброго дня вам, всього найкращого. Галинка, Юлічка, щиро вітаю. Лариса Дроздюк, ви дуже приємна, дякую. І ви приємні, спілкуватися мені приємно. Івана, Галинка, Іва, доброго ранку. Сергій, гупати почало. Юлія і Діана. Сердечка вам, квадробика. У вас було таке, що собака погризли козу? Ні. Нема, бо я своїх кіз не оставляю, я тільки з ними пасу їх і пригоню до хліва. Як звати моїх кіз? Малишка, Шоколадка, Кориця, Зірка і Лапка. Козел Черниш. Юля, дякую, Сергій Іван. Не знімайте траву.